Виконуємо номер тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Робітник за першу годину виконав нуль цілих дві десятих денного плану, а за другу годину нуль цілих п'ятнадцять сотих цього самого плану. Після цього йому до половини плану залишилося виготовити двадцять чотири деталі, щоб виконати. Скільки деталей має виготовити робітник за планом? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки, яку частину плану виконав робітник за дві години. Нам відомо, що за першу годину нуль цілих дві десятих, а за другу нуль цілих п'ятнадцять сотих. Додамо нуль цілих дві десятих і нуль цілих п'ятнадцять сотих. Маємо нуль цілих тридцять п'ять сотих частину і записуємо денного плану виконав за дві години. В умові сказано, що до половини плану йому залишилось виготовити двадцять чотири деталі. Знайдемо, яку частину плану йому залишилося виконати до половини плану. Для цього половина плану – це нуль цілих п'ять десятих, все ціле план приймаємо за одиницю, половина нуль цілих п'ять десятих. Віднімемо нуль цілих тридцять п'ять сотих, отримаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих частин залишилося виконати до половини плану. В умові сказано, що до половини плану йому залишилося виготовити двадцять чотири деталі. Отже, знайдемо число за значенням його дробу.
Запишемо нуль цілих п'ятнадцять сотих у вигляді звичайного дробу. Це буде п'ятнадцять сотих. А тепер двадцять чотири поділимо на чисельник дробу і помножимо на його знаменник. Виконуємо ділення куточком. двадцять чотири ділимо на п'ятнадцять. двадцять чотири ділимо на п'ятнадцять, беремо по одному. п'ятнадцять помножити на один буде п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі дев'ять. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо нуль десятих. дев'яносто ділимо на п'ятнадцять, беремо по шість. шість множити, множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. шість множимо на один – шість, да три – дев'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло одна ціла шість десятих. А тепер одну цілу шість десятих помножимо на сто. Переносимо кому на два знаки вправо. Маємо сто шістдесят деталей. Ми знайшли, скільки деталей має виготовити робітник за планом. Має виготовити робітник за планом. Записуємо відповідь. сто шістдесят деталей. Ми дали відповідь на питання, скільки деталей має виготовити робітник за планом, якщо за першу годину він виконав нуль цілих дві десятих денного плану, за другу нуль цілих п'ятнадцять сотих цього самого плану, і після цього йому до половини плану залишилося виготовити двадцять чотири деталі. Номер тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять виконано.